Топ питань до мамолога. У мене різні груди. Це нормально чи треба хвилюватися?
Це абсолютно нормально. Якщо груди трішки відрізняються за формою та розміром, це природна асиметрія. Тривожним сигналом може бути різка зміна форми грудей, ущільнення та виділення.
Чи правда, що постійне носіння бюстгальтера впливає на форму або розмір грудей?
Носіння бюстгальтера не змінює ані розміру, ані форми грудей. Але для здоров'я і комфорту жінки важливо, щоб бюстгальтер був зручним і підібраний за розміром.
Чи можуть спеціальні креми або фізичні вправи реально збільшити груди?
Жоден крем не впливає на розмір грудей, це міф. Фізичні вправи – це є добре, але вони зміцнюють лише грудний м'яз.
Чому груди болять перед місячними? Це нормально чи ні?
Це норма. Це називається мастодинія, це є гормональна реакція на зміну рівнів гормонів, а саме естроген та прогестерон. Якщо біль сильний і триває протягом усього циклу, це тривожний сигнал.
У З Д чи мамографія? Що краще обрати і в якому віці?
У З Д та мамографія є взаємодоповнюючими методами діагностики. До сорока років рекомендуємо проводити У З Д, воно краще бачить молочну залозу. Після сорокарічного віку мамографія залишається золотим стандартом скринінгу молочної залози. Якщо у вас є один із тривожних сигналів, чекаємо вас на консультацію.